У лісі чудово любої пори року. Ну, особливо мені подобається початок літа і початок осені. Початок літа тому, що все зелене починає тільки розпускатися, а початки осені, коли все починає жовтіти, осипатися. Якась є в цьому магія. Попадає нам по дорозі ось такий чудовий козарик. Красень. Ну, брати ми його не будемо. По-перше, він намок, набрав води. А по-друге, він нам не потрібен. Йдемо, подивимося, що коїться на наших грибних місцях. Не були ми вже 3 дні. Були ми, по-моєму, були ми у суботу, друзі. Неділя, понеділок, сьогодні вівторок, 3 дні назад. Подивимось, що у нас там підросло чи не підросло. Може, знайдемо якісь пару десятків і нам хватить. Грибочки більше наші ми збирати, напевно, що не будемо. Добре, йдемо далі. Але один такий собі по дорозі виріс біля пня. Так. А першим на сьогодні відкриває нам рахунок ось такий молоденький білий грибочок. О, одне радує, що лізуть молоді. Значить, білі гриби ще будуть. Ось такий молоденький, чудовий білячок нам попадає. Добре. Обчищаємо, йдемо шукати слідуючий. Ну що, як не дивно, попадає нам слідуючий, теж молоденький ось такий. Ну, ми його брати не будемо, лишимо, хай росте. Будемо шукати більшого трохи. Хай лишається. Добре, йдемо далі. А тут нам попали, друзі, лисички. Подивіться. Ростуть собі. Гарні, молоденькі. Отакі. А рядишком така собі красива голубіночка. Візьмемо. Ось така якраз гарна в баночку на мариновку. Ось такі грибочки.
Хтось на них став, потолочив. Ну, нічого, три лишилось цілими. Добре, йдемо далі. Ну що, нам вперто попадаються тільки молоденькі гриби. Знов знайшов таких два молоденьких. Перед цим я знайшов ціле коло ось таких дрібусеньких. Одні молоді грибочки попадають. Не знаю, з чим це зв'язано. Чи з тим, що їх немає, вони лише лізуть. Чи то, що ми прийшли пізно, зараз на годиннику вже половина 12-ї. І більше гриби визбирали. Може бути і той варіант, і може бути той варіант. Ну, поки що маємо те, що маємо. Попадаються тільки молоденькі, але це вже радує. Значить, будуть гриби далі. Молоденьких дуже багато попадається. Добре, дивимося, може ми ще знайдемо свого гриба. Так, прийшли ми на таку коронну галявину. Ось такий. А він собі тут в травичці в заростях. Сховався. Сховався і зазирає. О, який біляк. Чудовий, правда? А він собі сховався тут. Ось такий. О, білячок. Здоровак. А, то є ще молодший там. Тут ще є молодший. Ось. Обсів якимось машками, а тут у нього нога ще така груба. То він не такий малий, як виглядає. Ось. Такий другий попався. Супер, беремо. Такі два. Так, наступний грибочок нам попадається. Уже такий молоденький білячок. Дивно, що не в листках. Дощ трошки прибив листки. О, то він не сам, там може зазирає ще один. Трошки більший біля нього. О, тут і ніжка. Тут і ніжка. О, та завернена. Гарно. Такі два нам попадає. Добре. Обчищаємо, шукаємо далі.
Так, іду я по таких дорогах, по шрамах лісу. Машинами порізали, порізали ліс. Ріжуть, вивозять безпощадно. І тут нам попадається прямо в усі. Дивіться, хто зазирає. Як він собі тут притулився. Накрився листками і зазирає. Ну стоп, тут що? Під листками? Ні, тут немає. Немає, просто купка. Але тому я бачив ще одного молоденького. Зараз ми його візьмемо. Ось є ще один. Молодесенький. Вже трошки краще її шукати. Дощ листя прибив. Не переважно наверху. Тут така, що це? Голубінка молоденька. Ну, подивимося, якщо чисто, може візьмемо. Ой, добре, чистимо, йдемо далі. А наступний екземпляр теж вартий уваги. Такий нам попадається, вон там, дивіться, який. Ох, це сховався собі в листках. Ох, такий пампушок. О, красунчик, правда? Добре, беремо до кубки. Ось такий. Притулився. Червонячок. Такий темний, темний. Ну, беремо. Ще один червонячок. Ось який зазирає. Молодий, на такій грубечій ніжці. Ось такий нам попався. Беремо. Ось такі дві чудові ялиночки ростуть собі. Недалечко від них там зазирає червоняшок. Ось такий червоний козар. Ой, такий великий, гарний. Добре, беремо. Ось такий чудовий молодий грибочок. Називається сироїжка, голубінка рапавка. Ось така чудова молоденька. Візьмемо. Ну що, ну це вже, друзі, точно осінні гриби лізуть.
На цьому місці попався гриб. Тут все осінні починаються. Ось який. Перший цього року на цьому місці. Ну, вони все починається так з середини вересня. На цьому місці. Так що вже треба буде сюди глибати біля цього бука. Дивіться, який красивий тут виліз. Білий. Тут люблять гарні бочечки рости біля нього. О. Так, і знову нам попадається чудовий білий грибочок, друзі. Дивіться, який чудовий тут сховався. О. От такий. Біленький. Вже пішли світлими шапками. Пішли дощі, потепліло. І грибчик помінявся трохи відтінком. Минулого разу ми ходили. Самі були такі з бурими шапками. Темно-бурі, осінні, було холодніше. Тепер пішов дощ, пішла волога і лізуть світлими шапками. Буде ще білий гриб. От такий чудовий.